Вітаю тебе, вільні народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, трохи ближче. Значить, набережний квартал перший. Визнаємо, да, що ми знаходимося на набережному кварталі. Це у нас другий, а ми зараз напроти в першому кварталі. Значить, в чому проблема, чим звернулася клієнтка? Звернулася з тим, що дме з-під віконня, з-під підвіконня, дме зверху і дме з цей раствор. Ну і оцеї резини, яку ви зараз бачите, це нова резина, ми вже замінили. Дай мені стару резину. Її тут цієї резини просто не було, вона просто-напросто була згнила. Ну, то есть примерно, ось стара ця резина сірого кольору. Це ще більш-менш цілий кусочок, а там згнивша. Ну, не хочу навіть її доставати. Давайте просто подивимося у вас під відлику. Ну, власне, отака от історія. Тобто піни тут було трошки ось тут і трошки ось тут. Відповідно, наступна історія, яка я покажу. Дуло зверху, ну, то есть сюди, прямо під стелю. Тобто тут от зараз це задуто ось так, для того, щоб холод нічого не заходило. А до цього, відповідно, як ви розумієте, там не було нічого. Тому підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці, на канал YouTube, Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом. Для тих, хто поставив лайк, як завжди, я викладу пізніше кілька фото до, кілька фото після. Але, шановні українці, набережний квартал перший, другий, у вас у всіх абсолютно однакова історія. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!